Привіт всім близнюкам! Це буде ваш астрологічний прогноз на 2026 рік. Почну з головного. 2026 рік стане одним із найбільш нестандартних життєвих періодів для близнюків за останні 84 роки. Саме стільки триває цикл Урану. Ви входите в час радикальних змін, оновлення, пробудження, розширення професійних можливостей, але й глибинної перебудови внутрішніх мотивацій. Головна тема року – ти більше не той, ким був. Ти стаєш собою. Це рік, коли ваші життєві цілі різко оновлюються. У вас з'являються несподівані бажання та сміливі рішення, яких ви ніколи раніше не ухвалювали. Відбувається перезавантаження фінансових шляхів. Ви починаєте будувати абсолютно нову модель стосунків. Відчуваєте себе автором власної долі, а не пасажиром. Причиною таких змін є транзити чотирьох великих планет. Уран переходить у Близнюки 26 квітня 2026 року у ваш перший дім – особистість, шлях, зовнішня поведінка. Сатурн входить в Овен 14 лютого 2026 року у ваш 11-й дім – друзі, плани, соціальні мережі, амбіції. Нептун входить в Овен 27 січня 2026 року, також у ваш 11-й дім – мрії, колективи, майбутнє. Юпітер переходить у Лева 30 червня 2026 року у ваш третій дім – комунікації, навчання, проекти, бізнес-переговори. Отож, про все по порядку. Уран у Близнюках – ваш перший дім, найбільший транзит року з 26 квітня. Цей транзит трапляється раз на життя. Він приносить найсміливіші зміни у зовнішньому вигляді. Стиль, імідж, презентація в соцмережах – усе оновиться. Радикальні рішення, яких ви не очікували. Переїзд, розрив, нова кар'єра, новий бізнес, зміна оточення. Бажання розширити інтелектуальні горизонти, нові мови, технології, інструменти, освіта, професійні навички. Внутрішнє пробудження, відчуття «я хочу жити по-іншому, і я маю на це право».
Можливі несподівані повороти. Уран діє раптово. Будьте готові до пропозицій, які все змінюють, шансів, що приходять раптово, людей, які вриваються у життя несподівано, подій, що змінюють ваш маршрут. Це рік, коли близнюки стають вільнішими, сміливішими, інноваційнішими. 2026 рік – це старт 6 років, які змінять вашу біографію. Сатурн з 14 лютого переходить у Овен у ваш 11 дім – структурування майбутнього. 14 лютого відкривається важливий цикл. Ви переглядаєте цілі, міняєте оточення, берете на себе відповідальність у колективах або групах, формуєте новий напрямок кар'єри, відсіюєте непевних друзів і токсичні зв'язки. Відчуєте бажання чітких стандартів у комунікаціях і партнерствах. Може відбутися зміна вашої ролі в професійній групі, перехід у нову компанію, керівна позиція в колективі, запуск довгострокового проекту. 27 січня 2026 року Нептун теж входить у ваш 11-й дім, а це нове бачення майбутнього. Впливає на інтуїцію, натхнення, творчі групи, духовних однодумців. Ви вперше за життя почнете бачити майбутнє інакше, ширше, мрійливіше, багатовекторно. Але з Нептуном важливо не піддаватись ілюзіям, уникати шахраїв, перевіряти обіцянки людей, не робити інвестицій під впливом емоцій. 2026 рік про поєднання мрії – Нептун та дисципліни – Сатурн. Для близнюків це рідкісне відкриття. Ти зможеш мріяти і реалізовувати одночасно. Юпітер у Леві, третій дім, з 30 червня 2026 року починає золотий період для навчання, курсів, блогінгу, соцмереж, маркетингу, бізнесу через комунікації, рекламної діяльності, створення власних медіа. Це один із найкращих транзитів для близнюків за останні 12 років. Ви будете говорити більше, виступати впевненіше, писати яскравіше, продавати ефективніше. Ваш голос у 2026 році почує більше людей, ніж будь-коли раніше.
Фінанси. Гроші у 2026 році для близнюків приходять через інтелектуальні та творчі проекти. Перша половина року може бути нестабільною через Нептун. Перевіряйте джерела доходів. Після літа Уран та Юпітер відкривають нові фінансові канали, особливо через інноваційні ідеї та технології. Можливі несподівані бонуси, спадки або прибуток через партнерів і коло друзів. Кар'єра та професійний розвиток. 2026 рік змушує близнюків перебудувати спосіб роботи. Уран у першому домі стимулює сміливі зміни професійного напрямку. Сатурн у 11 домі допомагає структурувати колективну діяльність і проекти, зміни посади, запуск власного проекту. У цей час важливо не ризикувати імпульсивно. Починається період фінансового зростання. Підсилюються сфери бізнесу через мережі, онлайн-комунікацій, навчальних проєктів, маркетингу, продажів, коротких поїздок для роботи. Любов та особисті стосунки. У першій половині року період переосмислення дружніх та романтичних зв'язків. У другій половині – романтика та нові знайомства через навчання, поїздки, спільні інтереси. Важливо зберігати баланс між свободою та серйозними стосунками. Можливі дуже значущі знайомства, які змінять життя. Якщо ви самотні близнюки, 2026-го приносить шанс на знайомство онлайн, роман із людиною з іншої країни, любов через навчання, курси, конференції, стосунки із нетиповою, дуже яскравою людиною. Головне – нова любов прийде несподівано. Підсумок року. Що відбудеться такого, чого раніше не було? 2026 – унікальний рік, бо Уран входить у ваш знак раз на 84 роки. Така зміна не повторюється в житті. Одночасно Нептун і Сатурн заходять у ваш 11 дім. Такий подвійний транзит буває раз на кілька десятиліть. Ви поєднаєте мрію та дисципліну. Для близнюків це революційно. Ви почнете діяти сміливіше, ніж будь-коли. Ваша ідентичність змінюється фундаментально. Юпітер у Леві посилює ваш голос, комунікації, навчання.
2026 – рік нового життя, і ви більше ніколи не будете тими, ким були до цього. Це перший рік вашої шестирічної революції. Він відкриває нову епоху близнюків, більш сучасних, мудрих, мобільних, гнучких і безмежно творчих. Поради для близнюків у 2026-му. Приймайте зміни як шанс для розвитку, навіть якщо вони несподівані. Використовуйте уран для створення нового способу життя та професії. Сатурн допомагає структурувати колективні проекти та соціальні зв'язки. Юпітер підтримує навчання, поїздки, комунікацію та інтелектуальні проекти. Використовуйте цей період максимально. Балансуйте свободу та відповідальність у стосунках та фінансах. Підпишіться на канал та поставте вподобайку. А я бажаю вам миру і добра у 2026 році.